У продажу на ринку свіжопригнана з Німеччини Daihatsu Cuore дві тисячі восьмого року. Автомобіль своїм ходом доїхав з Німеччини, ось он транзитні номера. Заїхав двадцять, двадцять дев'ятого одинадцятого двадцять п'ятого дали транзитні номера. Ось номер німецький, який був до цього. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і нуль бензин на автоматичній коробці передач. Ціна п'ять тисяч двісті. Це чистий японський автомобіль, свіжопригнаний з Німеччини. Компактний, невеличкий автомобіль п'ятимісний. На легкосплавних дисках чотирнадцятого радіуса. Так, дивіться, зараз вам покажу комплектацію. Всі двері повністю відкриваються на дев'яносто градусів. Ось, дивіться. Дивіться, як на дев'яносто градусів всі відкриваються. Тут все можна заходити, як хочеш, і з любої сторони, хоч прямо залітаєш в машину отаку, хоч збоку заходиш.
Іди в мене.
Так, дивіться, у нас оригінальний рульочок ще не витертий, сидіння повністю не просажене, автоматична коробка передач, кондиціонер, Android магнітола,
Цей каже, ні, ні, у мене. Я йому купив. Хлопчик родився, то я його на руках носив, він довольний був, так сказати.
регулювання зеркал, чотири електросклопідіймача. Повністю дивіться, задній ряд сидіння, скільки місця ось на задньому ряду. Сидіння можуть двигатися вперед-назад, в залежності від того, скільки вам потрібно місця. Чи в багажнику, чи ви з п'ятьма, з чотирма пасажирами і водій, вам потрібно місце для них. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, чисто японець, свіжопригнаний з Німеччини, фаркопчик у нас зйомний, задня ляда велика, повністю є все. Домкрат, балонний ключ, все, що йшло з заводу в комплекту, все присутнє. Ціна п'ять тисяч двісті, один і нуль, автоматична коробка передач.